Бахмутський медичний фаховий коледж оголошує набір на навчання на основі базової середньої освіти після дев'ятого класу. Для вступників на основі базової середньої освіти після дев'ятого класу відкрито конкурсну пропозицію на освітньо-професійну програму «Сестринська справа» з одночасним здобуттям повної загальної середньої освіти на двадцять п'ять бюджетних місць та двадцять п'ять контрактних місць. Термін навчання три роки десять місяців. З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року до тридцятого червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Після завершення навчання присвоюється кваліфікація сестра медична або брат медичний. Для вступу на навчання на основі базової середньої освіти після дев'ятого класу обов'язковою умовою є наявність свідоцтва про здобуття базової середньої освіти або свідоцтва про базову загальну середню освіту, якщо документ видано до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Навчання проводиться за кошти місцевого бюджету, це бюджетні місця, та за кошти фізичних або юридичних осіб, це контрактні місця. Вартість навчання на контракті за рік становить дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот десять гривень. Є можливість щомісячної оплати за навчання. Правилами прийому визначено певні обмеження щодо вступників на основі базової середньої освіти, а саме: особи, які здобули повну загальну середню освіту, тобто закінчили одинадцять класів загальноосвітньої школи, або здобули освітньо-кваліфікаційний ступінь кваліфікованого робітника з одночасним здобуттям повної загальної середньої освіти, тобто закінчили професійно-технічне училище, не можуть вступати на навчання для здобуття освітньо-професійного ступеня фахового молодшого бакалавра на основі базової середньої освіти. Щодо термінів проведення вступної кампанії. Вступники подають заяви в електронному вигляді через електронний кабінет вступника. Невід'ємною частиною заяви є мотиваційний лист. Він додається до заяви в електронному кабінеті вступника. Подання заяви та мотиваційного листа для вступу на бюджет на основі базової середньої освіти, тобто після дев'ятого класу, триватиме з першого липня до чотирнадцятого липня. Це основна конкурсна пропозиція.
Для участі у конкурсному відборі на навчання на бюджетні та на контрактні місця вступники мають скласти вступний іспит. Вступний іспит буде проходити у формі співбесіди з української мови та біології. Мінімальна кількість балів, які потрібно отримати за співбесіду, дорівнює ста балам. Під час дії основної конкурсної пропозиції для вступників після дев'ятого класу співбесіди будуть проводитись з п'ятнадцятого липня до двадцять третього липня. Після успішного проходження співбесіди та отримання рекомендації до зарахування на бюджет вступник зобов'язаний підтвердити обране місце навчання в електронному кабінеті вступника шляхом накладання кваліфікованого електронного підпису на подану заяву. Зарахування на навчання за кошти місцевого бюджету на місця регіонального замовлення вступників на основі базової середньої освіти після дев'ятого класу проводиться не пізніше першого серпня. У серпні-вересні буде відкрито додатковий набір на контракт. Для вступників на основі базової середньої освіти після дев'ятого класу додатковий набір буде проведено у два етапи. Перша сесія додаткового набору триватиме з першого серпня до двадцять дев'ятого серпня, початок навчання для таких вступників з першого вересня. Друга сесія додаткового набору триватиме з першого вересня до двадцять сьомого вересня. Початок навчання для таких вступників з тридцятого вересня. Під час додаткового набору одночасно із заявою подається мотиваційний лист. Зарахування на контракт відбувається за результатами співбесіди та розгляду мотиваційних листів. Докладну інформацію щодо проведення вступної кампанії у дві тисячі двадцять п'ятому році в Бахмутському медичному фаховому коледжі ви можете отримати на нашому сайті в розділі головного меню «Вступникам». Вимоги до написання мотиваційного листа розміщені на сайті коледжу на сторінках з правилами прийому в розділі «Подання заяв і документів». Там же розміщено бланк мотиваційного листа, який можна завантажити на власний пристрій та заповнити. Вміст цього мотиваційного листа потрібно скопіювати і вставити у заяву, яку ви створюєте в особистому електронному кабінеті вступника.
Пільгові категорії вступників перелічено в розділі «Спеціальні умови участі у конкурсному відборі» на сторінці «Правила прийому на навчання на основі базової середньої освіти». Для того, щоб ми могли допомогти вам у вирішенні питань, пов'язаних з поданням заяви, пропонуємо заповнити анкету майбутнього вступника. Посилання на анкету розміщено на головній сторінці сайту та на сторінці «Приймальна комісія». Здобувайте освіту разом з нами!